На бульварі Героїв Крут триває складний капітальний ремонт каналізаційних та зливових мереж. Ремонтні роботи на бульварі Героїв Крут розпочалися ще місяць тому. Мешканці мікрорайону постійно жалілися на просідання дороги. Приступивши до робіт, фахівці з'ясували – без капітального ремонту тут не обійтися. Каналізаційна та зливова мережі будувалися ще у 70-х. З роками вони сильно зносилися, а постійне підмивання ґрунту призвело до того, що труби наклалися одна на одну.
Тому підрядна організація сьогодні, ви бачите, виконує роботи якраз вирівнювання мереж по осям з відображенням, встановленням окремих камер на мережах водовідведення.
Нині тут вже встановили три бетонні камери. Їх змонтували на різних рівнях. Замість зношених мереж встановлюють нові поліетиленові труби.
Проблеми мережі. Мережі, які були дуже зруйновані, проблемно було навіть викопати їх за рахунок глибини. Бо глибина в районі 7 метрів тут. Навіть ескаватор не міг розкопати, як належить. Оце було саме все проблемно.
Ігор Ніколенко додає, роботи складні і ремонт затягується через те, що послуги з водовідведення та каналізації для мешканців не зупиняються. Підрядник змушений постійно перенаправляти стоки з однієї гілки на іншу. Ремонт мав коштувати близько 4 мільйонів гривень. Утім, ускладнення призвели до здорожчання.
Тут є каскад перепад мереж, це додатково земляні роботи, перепідключення мереж з сусідніх будинків, що також не було надано інформацію комунальними підприємствами, призвело до збільшення вартості.
Ці мережі обслуговують щонайменше 20 багатоквартирних будинків. Нині роботи на завершальному етапі, тож незручності для мешканців незабаром зникнуть. Ремонтні роботи на локації триватимуть до початку липня. Після укладання ґрунту чекатимуть на його природні ущільнення і вже згодом відновлять дорожнє покриття. Олена Крічко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців. Телеканал С4.